Ремонт котла Vaillant T4, як завжди, ремонт блоку управління. От він такий блок, розкручений. Не повилітали ці, ладно, понятно. Особливість його в тому, що середня плата оця от вона плата управління. Я її так кажу на неї. Вона не така, як оцих більшість є, а от така от. От блок вже розкручений, я його попередньо оглянув, вже виявив попередньо ті несправності, що є. Потім, може, на стенді там ще якісь повилазять, ну є вже ті, що треба всувати. Значить, власник прислав його з заявкою, що не працює. І от розбираю, що він не працює. Значить, на верхній платі все нормально, транзистор нормально, прозвонив. От в неї вигляд отакий от, то більш рання модель. Ну, не рання, не сама рання, а середня десь так. От, ці всі реле нормально, контакт он видно. Чисті. Опір. Ці зараз от перемірюю, дивлюсь. Видно там. Так. Опір катушок. Так, тут великі кілооми стоять. Ну, от 700, 740 на катушці написано, на реле написано 740, ну, як правило, оцей 630, ну, можливо, це 12 вольтне. Так, що тут написано? Ні, 24 вольт. 24 вольтова, а має отакий от опір. Ну, в результаті оцих ремонтів я вже виявив таку закономірність. От 638. 638. Значить, все-таки реле недобре. Вірніше, катушка реле. Значить, виявив закономірність, що от всі ці, ну, тут ближче до 700, тут вже краще. <clears throat> А як вже 600 і менше, то вже, ну, буде проблема. <clears throat> Закономірність в тому, що в них Ну, я, правда, не міряв ні одного такого, що тільки з заводу нов'йо, так би мовити, оце реле, який воно має опір. От. Ну, от на цих котлах, на всіх, які вже там по 30 і більше років, катушки втрачають свій опір. А це говорить про що? Це не то, що там в нього поліпшилась проводимості, він став краще струм пускати. Це значить, що замикання витків десь. От я показую, от воно реле намотане. От там якийсь там дріт, там 0,0 якийсь там. От. На цьому 0,0 покриття лаком ще менший 0,0. А все-таки в зв'язку з тим, що воно натягується, намотується з певним натягом, а ще плюс температурні властивості, атмосферні умови. І врешті-решт, якісь там десь виточки трошки перемикають. От, але в зв'язку з тим, що воно тут не під 220 працює, от катушка ця, хоча тут то 220, а тут 24 або 12. От, воно все-таки витримує ті 24 вольта і не згорає зразу, і не проявляється отказом зразу. Отак потихеньку набирається, набирається. От тому моя вердикт мій такий, що реле треба міняти. Якщо реле і конденсатори. От тут два хворих місця на котлах. От. Ну, тут, бачите, тут всіх три я перевірив, вони і по вигляду нормальні, контакти видно чисті, і вони опір ще мають нормальний. От. Тут на вертикальній платі також. От вона тут така більш наворочена, більш така серйозна. От, але функціонал неї той самий. Тут дивлюсь, який тут опір катушки. Бо ця катушка, вона, ну, 600, 680. Це от реле насоса циркуляційного. От я його все-таки зніму почищу, тому що тут мутне, закопчене, ну але ж катушка ще нормальна. Ще років 5 воно, я так думаю, походить. Ну, значить, по цьому, по зовнішньому вигляду при огляді я виявив, що тут вже якийсь чи сам власник, чи майстер працював, пропаяв контакти скрізь. Ну, але ж далі, ніж пропаяти контакти, не пішли. От. І тому не виявили той основний отказ, от який би міг бути іми виявлений. А саме, знову ж таки, оця плата турбіни, і от він відказ.
От як теліпається весь ряд штекера. Перевертаю на цю сторону. От. Оці законцовки штирків ходять і скрізь концентричне коло. О. Тобто всі сигнали, що приходять сюди, що мали би йти звідси, вони то є, то нема, скоріше, що їх нема. Це один такий, другий, ну це вже, тут вже треба досвід мати. Оце от мале реле, про яке я кажу, що воно практично неубиваєме. А тут зараз є такий от фокус-покус. От міряю його так, тобто от його два контакти. Оця площадка, вона також відходить, іде до цього контакту. От міряю, от щось там прозвонюється. Так. О, так не прозвонюється. Але коли я ставлю не на олово, а ставлю, де сам штирьок стоїть, он. О, то вже все є. І якщо сюди подивитись, не знаю, чи моя лупа його візьме, чи у мене і більш мощна така. От, видно. Не знаю. Коротше, отут от кругом ножки цього реле також відвалилась пайка. І коли стаєш щупом на олово, між цим оловом і цим, що мало би відповідати контактам між двома цими ножками, кола нема. А коли стаєш от туди, от, де вже сам вивід реле виглядає, контакт є. От, значить, відвалився контакт цього реле. Друга несправність. Оцей. Я вже забув, скільки він. Тут нормально. Катушка має нормальний опір цього реле, але тут оцей от транзистор нечинний. От я його беру. На цю сторону він є. Так, ну я включу в піщалку. На цю сторону він є, а на цю сторону його нема. Не в цьому, не в цьому полярності. Ну, в цій його і не має бути, а отут він має бути. База емітер є, база колектор йок.
Пробитий транзистор. Всі решта транзисторів я прозвонив. Електроліт теж нормально, він реагує нормально. Так, що тут нормально? Перехвалив, ага, то я не туди вперся. От він пікнув, розрядився. От він пікнув, розрядився. Тобто електроліт нормальний, я навіть випаювати не буду, бо я бачу, як енергічно він бере і віддає заряд. А оце от плата спричинила несправність, не включається, не працює. Ще раз, от воно теліпається, весь рядок. Цей на катушці немає контакту ножок. І тут згорілий транзистор. От такі от несправності, що я виявив в цьому блоці управління. Да, я у всіх своїх відео, ну в попередніх, скрізь казав, що коли дзвониш оцей от транзистор чи діод, має бути, а бачите, от не 600 там з лишнім до 700, а от 1200. Я сам здивувався, чому так. А виявляється, я зараз на дачі, тут не дуже жарко, хоча батарейка нормальна, але горить акумулятор. Видно, напруги не вистачає, і воно міряє з такою особливістю. Тобто треба звертати увагу, от це горить, не горить і де міряєш. Тобто не 600 з лишнім, а вже цілих 1200 в режимі прозвонки. Зараз я усуну ці несправності, зберу ось блок, поставлю на стенд. Ну і буду думаю, що там буде все good далі.